Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який вечір. Ліхтарі світять. Люди чи діти грають у баскетбол, а ми з Максиком на прогулянці. Не так холодно, як <laughs> зранку. Бачите, сліди, <laughs> які залишає, як Маша пела «Зверя по следам любого». Такий у нас звір. Да? Я тварина, тварюка. Не хотів йти гуляти. Зовсім. Я пішли гуляти, він ні, під стол, під стілець сховався. Єлі витягли. А зараз йому подобається. Скоче. Ну, зараз не так, то зранку дев'ять було морозу, він гуляв не дуже йому, а зараз мінус три. Добре. Так, як пройшов день у Харкові? Ну, все, все як завжди, все. Субота. На жаль, субота вже і пролетіла. Автівки їздять, вікна світяться. На жаль, не всі ще повернулися, не дуже багато. У... До війни більше вікон. Да? А, ти який я довольний. Чого я не хотів йти гуляти? Тому що дурний був. Ладно, прогулялися, подивилися. Погода гарна, настрій чудовий. Життя у Харкові триває і продовжується, незважаючи ні на що. Бачите, які. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Вон у вікнах вже. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі пока.